Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень Mazda M X тридцять. Машинка у дві тисячі двадцять третьому році встала на реєстрацію в лютому місяці, рік випуску дві тисячі двадцятий. Е, наголошую, ці обидві дати вказуються в техпаспорті при першій реєстрації в Україні. І третя дата у вас буде, е, той день, коли ви поставили на облік в Україні. Наголошую на це, тому що автомобіль не експлуатувався в двадцять другому році, він експлуатується тільки з двадцять третього. Батарейку ми маємо тридцять п'ять і п'ять кіловат, запас ходу в двісті кілометрів. Машинка має пробігу всього-навсього чотири тисячі чотириста кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі, по машинці зауважень я не бачу жодних. Суперовий стан, офігенський пробіг, крутий дизайн. От про дизайн, до речі, і про, е, скажімо так, якість матеріалів, це я взагалі окремо хотів би поговорити, тому що вони тут реально дуже круті. Якщо, наприклад, порівнювати з такими машинами, як Hyundai Kona і тому подібне. По зарядочкам у нас Type два для домашньої розетки і сі сі ес Combo, тобто для швидких, е, зарядок. Тобто потрібно швидко зарядитись, під'їхали на станцію, там двадцять-тридцять хвилин, все, у вас машинка повністю заряджена. М, По комплектації маємо парктронічки задні, легкосплавні дисочки, передні парктроніки, омивачі фар, лед оптика. І крутий дизайн, він не виглядає як деякі ці електромобілі, які страшні. Тут дизайн реально суперовий. Покажу, як він виглядає. Стан офігенський. До чого примахався би. Отут ледве-ледве є такі потертості. Отут малесенька-малесенька вм'ятинка. Десь, десь хтось в нього припаркувався, швидше за все. В остальному бомба. Резина у нас всесезоночка, в остальному зауважень немає. В дзеркалах ми маємо датчики сліпих зон. А, і саме головне, саме головне, у нас дверка відкривається в обратну сторону. Якщо ви батьки, е- тобто якщо ви, у вас багатодітна сім'я і у вас куча дітей, це, можливо, буде неудобно, тому що тут називається «встань, я сяду». Тобто пасок у нас пристебнутий, і щоб задню дверку відкрити, потрібно відстібнутись або водію, або передньому пасажиру. Але якщо ви молода людина, і у вас ззаду, як в мене, наприклад, ніхто, в принципі, особо не сидить, це рідкість, тому класно. Ззаду по місцю в порядку, тут місця вдосталь, навіть трьом людям, тро-, троє сідають тут добре, по ширині машина не маленька. Е, такий футуристичний дизайн, така от тема, як в Mazda ар ікс вісім. По матеріалам тут взагалі все супер, тут у нас такий валянок. <laughs> Остальне у нас прошито екошкірою.
І вигляд, знаєте, дорогої машини. Ось я щось сідаю в Ягуар, що сідаю в Мазду, я офігенно себе почуваю і тут, і там. Наприклад, візьмемо он Kia Niro. До речі, по акційним цінам, кому цікаво, забирайте там ціни до вісімнадцяти тисяч на фул максималь... на самих максимальних комплектаціях. Е, в Niro сідаєш, ну воно якесь таке, знаєте, трошки попроще буде. А сюди сідаєш, чувствуєш себе таким, ну, людиною, скажімо, яка там заможня. <laughs> Ніро, вони якісь такі більш практичні автомобілі попроще будуть. Автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання. Далі електропривід сидіння, є пам'ять, система стабілізації T C S, парктронічки вимкнення, кнопочка у нас. Шкіряне кермо, підігрівчика, на жаль, немає. Далі у нас є адаптивний круїз-контроль. Ось тут у нас регулюється дистанція. О, навіть дивіться, на, на місці воно виставляється. Раз, два, три, чотири дистанції. О, зазвичай три. І зазвичай воно регулюється на ходу. Тут у нас навіть так регулюється. Є гучний голосовий набір номеру телефону. Ну, не практикував, не скажу, як воно працює. Далі що у нас? Круїз-контроль, обмежувач швидкості. Android Auto, Apple CarPlay у нас проводні. Є підігрівчики сидінь, клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо, автохолд, до речі, два ключики. Там у нас внизу йдуть підстаканники, підлокітник у нас рухається. Отак от. Також є камера заднього руху. Класне безрамочне дзеркало. Дзеркало у нас з автозатемненням. Далі у нас тут йдуть датчики дощу, датчики світла. Звичайно ж, є система активного гальмування, тобто він буде гальмувати, якщо побачить спереду якусь перешкоду. Спочатку сигналізую, потім гальмую, у разі чого. Проекція. Проекція зроблена тут класно, тому що вона на лобовому склі, не виїзне стеклишко, як, наприклад, на конах, ну воно реально, вибачте мене за слово, дебільне. Проекція на лобовому, у мене навіть в домашній машині в мене виїзне стекло, і воно мене, якщо чесно, підхарює, ну, але краще з ним, чим взагалі без нього. Все ж є плюшка, треба нею користуватися. А коли воно на лобовому склі, це реально класно. Воно вас не напрягає, при бажанні його взагалі можна виключити. По матеріалам. Тут у нас все топове, все прошито, все гарненько, хромові вставочки, це все разом, там навіть кнопочка старт, і тут хром є. Воно виглядає по-багатому. І ще одна прикольна штука, це у нас чорна стеля. Також ззаду у нас можна посунути сидіння. Тобто, якщо він вам заважає, ви його там можете посунути. <laughs> Знаєте, як в Мерседесах С-класу, коли задній пасажир може подвинути свого там переднього пасажира, тобто охоронця там посунути, бо вам місця мало. <laughs> Тут, звісно, воно прикольно, там можуть діти сидіти, нажимати, щоб ви там посунулись трошки.
В общем, ну це таке все. Жарти, але двері, як в ар ікс вісім спортивній, дуже круто виглядає, ефектно. Оптика теж класний дизайн. Знову ж таки, про дизайн не спорять, тому кому як. Комусь, можливо, не подобається, а я від цього дизайну тащусь. Так, по багажничку. Е, зарядочка у нас тут. Тут що ми маємо? Крюк. Тут у нас набір е, аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки, крюки. Все на місці. Нав'йо, дивіться, чотири з половиною тисячі пробігу. Товщиноміром не проходжусь, кого зацікавить, то, будь ласка, пройдусь, пропікаю, інформацію дам. Ось так от він у нас виглядає. Пасажирське сидіння механічне. Далі, що ми тут маємо? У них бувають, до речі, розетки, щойно людина писала, каже, як підключити розетку. Так, карти, швидше за все, це у нас під навігацією дві ю ес бі зарядочки і дванадцятивольтова. А тут бувають двісті двадцять розетки. Щойно мені людина писала, каже, каже, як зробити з машини павербанк. Чесно, не електрик, я в цьому не шарюся. <laughs> Кажу, як є. Але двері, блін, ну воно прикольно. Мені подобається. До речі, Мазди у нас довго не продаються, їх забирають дуже швидко. Прикольні машини загалом. Так, запасу ходу небагато, до двохсот кілометрів, але по місту, повірте, з головою. Е, частіше всього люди кажуть, що двісті нам мало. Я кажу, а де ви будете їздити? Вони кажуть, та ми по місту. Я кажу, скільки ви в день проїжджаєте? Ну, п'ятнадцять кілометрів. Я кажу, з головою, блін. Тепловий насос, до речі, тут присутній. Тут взагалі можна таджиків якихось посадити в місті море. Знаєте, як навіть в Жигульові немає стільки місця, там в сучасних машин взагалі все компактно, а тут місця просто ого. До речі, болячка у них це акумулятори, ці дванадцятивольтові, вони довго не живуть. Вони там три-чотири роки і все на смітник. Я впевнений, що е- сучасні машини, вони такі, як говорив з акумуляторчиками, там магазин Акум, реклама, хлопці, вам трошки. Е- кажуть, сучасні акумулятори, ну, п'ять років і все, і не смітник. Це раніше могли акумулятори і десять-п'ятнадцять років прожити, а в сучасних машинках вони довго не живуть. Уви. Е, Мазди особливо там зазвичай як приїжджають три роки і все, в смітник їх викидаємо. Але акумулятори там пускові недорогі, там, ну, дві тисячі гривень, не страшно. По загальному обслуговуванню практично ніяке не потрібно, салонний фільтр, резина по сезону, все, крапка. Більше вкладень якихось по машині немає. До речі, перша реєстрація такого автомобіля буде в тисячу шістсот гривень. Це з експертом, номера і техпаспорт.
Що ж, зацікавила машинка, приїжджайте, тестуйте. Більше машин можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання внизу отам от. Е, номер телефону також. Зацікавило, приїжджайте, п'ємо каву, тестуємо, катаємося, треба діагностику без питань, хочете на Мазду без питань, хочете до електрика без питань, до ходовщиків. Коротше, любі перевірки, руб-, любі діагностики. Е, Він-код на сайті, якщо не знайдете сайт, давайте в приватні повідомлення і він-код все скину. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.